Астрід Ліндґрен. Міо, мій Міо. Уривки. Він у дорозі день і ніч. Я був годованцем у тітки Едлі і дядька Сікстена. Я опинився в них, коли мені було всього рік, а до того жив у сирітському притулку. Мене взяла звідти тітка Едля. Власне, вона вибирала дівчинку, але не було такої, як їй хотілося, тому взяла мене. Хоч ні тітка Едля, ні дядько Сікстен не любили хлопчаків, принаймні восьмирічних чи дев'ятирічних. Їм здавалося, що через мене в їхньому помешканні стало надто гамірно. Я, мовляв, приношу надто багато бруду з парку Тегнера, коли граюся там, розкидаю скрізь по кімнаті свій одяг, надто голосно розмовляю і надто голосно сміюся. Тітка Едля раз по раз казала: «Проклятий той день, коли ти з'явився в нашому домі». А дядько Сікстен мовчав. Хоч ні, інколи він казав: «Ану гайда сперед моїх очей, щоб я тебе не бачив». Я здебільшого сидів у Бенка. Його тато завжди розмовляв із ним, допомагав йому будувати моделі літаків, позначав карбами на одвірку в кухні, скільки він виріс, тощо. Бенкові не забороняли сміятися, розмовляти і розкидати одяг, скільки він хотів. І однаково тато його любив. І всім хлопцям можна було приходити гратися до Бенка. А до мене не дозволяли нікому приходити, бо тітка Едля сказала, що в них не дитячий майданчик. А дядько Сікстен додавав: досить з нас і одного шибеника. Вечорами, коли я вже лежав у ліжку, мені часто хотілося, щоб Бенків тато був і моїм татом. І тоді я розмірковував, хто мій справжній тато, і чому я не мешкав у нього і у своєї матері, а в притулку і в тітки Едлі та дядька Сікстена. Тітка Едля якось сказала мені, що моя мати померла, коли я народився, а хто мій батько, нікому не відомо. Та можна собі уявити, який то поганець, додала вона. За ці слова про мого тата я її зненавидів. Продавчиня садовини, тітка Лундін, яка добре ставилася до Бусе, дала йому яблуко і попросила вкинути в скриньку поштову картку. Я не втримався і прочитав картку, яку мені дала тітка Лундін. На ній було написано «Королю країни далекої».
Той, кого ти так довго шукаєш, у дорозі. Він у дорозі день і ніч і несе в руці знак – осяйне золоте яблуко. Я нічого не втямив, але мене чомусь обсипало морозом, і я квапливо вкинув картку до скриньки. Хто в дорозі день і ніч? І хто несе в руці золоте яблуко? Та ось я глянув на яблуко, яке мені дала тітка Лундін, і побачив, що воно золоте. Воно золоте, сказав я сам до себе. В мене в руці було осяйне золоте яблуко. Я мало не заплакав. Власне, не заплакав, а мало не заплакав, бо відчув себе дуже самотнім. Я пішов до парку Тегнера і сів на лавку. Там не було ні душі. В парку стояв присмерк і сіявся дрібний дощ. Але в будинках навколо світилося. Мабуть, скрізь, де світилось, діти сиділи зі своїми батьками. Тільки я сидів на дворі в темряві. Сидів сам. Сам із золотим яблуком і не знав, що з ним робити. Поки що я обережно поклав його біля себе на лавку. Поблизу стояв ліхтар, і світло падало на мене й на яблуко. Але те світло осявало ще щось на землі. Виявилося, що то звичайна пляшка з-під пива, певна річ порожня. Я підняв пляшку. І раптом помітив, що в пляшці щось ворушиться. У книжці «Тисяча й одна ніч», яку я позичав в бібліотеці, писали про духа, замкненого в пляшці. Але ж то було в далекій Арабії і тисячі років тому. Я ще ніколи не мав справи з духами і трохи боявся витягати затичку. Але врешті таки витяг, і дух, страхітливо загуркотівши, вилетів із пляшки і почав рости так швидко, що скоро став вищий за найвищі будинки навколо парку Тегнера. «Хлопчику, – сказав дух, – ти врятував мене з моєї в'язниці. Скажи, як тобі віддячити?» Але я не хотів ніякої віддяки за те, що витяг затичку з пляшки. Я зважився запитати його. «Духу, а звідки ти прибув?» На мить запала тиша. Потім він сказав: «Я прибув із країни далекої». «Візьми мене з собою. О, візьми мене до країни далекої. Там хтось чекає на мене». Дух похитав головою. Та коли я простяг йому золоте яблуко, він вражено скрикнув: «У твоїй руці знак. Ти той, кого я маю забрати. Ти той, кого так довго шукає наш король».
Дух нахилився, взяв мене в обійми, навколо нас засвистіло і загуло, і ми полинули в простори. Я, Бу Вільгельм Ульсон, мчав у високості під зорями. Нарешті дух простяг руку удалину на щось зелене. Воно ніби плавало на чистій блакитній воді, освітлене сонцем. «Це країна далека», – мовив він. Ми почали знижуватися до тієї зеленої плями. Виявилося, що то острів, який плавав у морі. Повітря над ним було напоєно пахощами тисяч троянд та лілей. У ньому бриніла дивовижна музика, краща за будь-яку музику на світі. На морському березі височив великий білий замок, і ми опустилися біля нього. Вздовж берега хтось ішов. І це був мій тато-король. Я впізнав його, як тільки побачив. Я знав, що це мій тато. Він простяг руки, і я кинувся йому в обійми. Він довго не відпускав мене від себе. Ми тоді нічого не казали один одному. Я лише обіймав його за шию і мовчав. Я вже давно живу в країні далекій. Дні мої всі як один веселі і радісні. І кожного вечора тато-король приходить до моєї кімнати. Ми будуємо разом моделі літаків і розмовляємо. «Міо, мій Міо», – каже він, і голос у нього ласкавий і ніжний. Виявляється, я зовсім не Буссе. Я шукав тебе цілих дев'ять років, каже мій тато-король. Я не раз довго не міг заснути і все проказував. Міо, мій Міо, бо я знав, що тебе так звати. Отож бо, Буссе, не справжнє моє ім'я, як і все моє життя на Упландській вулиці. А тепер воно справжнє. Я люблю свого тата-короля, і він мене також любить. У трояндовому садку. Ніхто не чув і не бачив нічого кращого за те, що я чув і бачив у садку свого тата-короля. Я стояв непорушно, не відпускаючи його руки, бо хотів відчувати, що він поряд. Сам би я не мав сили дивитися на таку красу. А мій тато-король погладив мене по щоці і спитав: «Міо, мій Міо, тобі подобається цей садок?» Я не мав сили відповісти, бо мене опанував ніби якийсь смуток, хоч я зовсім не був сумний, а навпаки. Я вже хотів сказати своєму татові королю, щоб він не думав, ніби мені сумно, але не встиг, бо він сам мовив: «Добре, що ти веселий, будь такий і надалі, Міо, мій Міо».
Я почав бігати сам по садку і роздивлятися на все. У мене аж у голові запаморочилося від тієї краси. Мої ноги так раділи, що не могли встояти на місці, а руки були дужі, як ніколи. От якби тут був Бенко, щоб затіяти з ним бійку, звичайно, тільки жартома. Так, я хотів, щоб тут був Бенко. Мені потрібен був товариш, не старший за мене, щоб ділити з ним усе це. Раптом я підвів очі. Переді мною на стежці стояв, я спершу навіть подумав, що то Бенко. То був Юм-Юм. Хоч, звичайно, я не знав, що то Юм-Юм. То був хлопчик з таким самим каштановим чубом і з такими самими карими очима, як у Бенка. «Хто ти?» – спитав я. «Я Юм-Юм», – відповів хлопчик. «Мій тато – садівник нашого короля. Хочеш побачити, де я мешкаю?» Міо і Юм-Юм будували курінь у трояндовому садку, слухали спів пташок і весело сміялися. Цей сміх дуже подобався татові королю, бо його син був щасливим. Тато король знав, що найбільше любить Міо, а любив він коней. І тато король подарував йому найкращого коня у світі, білого із золотою гривою, і назвали його Міраміс. Міо і Юм-Юм часто сідали на коня і мандрували різними куточками країни далекої. Міраміс. Королівство мого тата дуже велике. Країна далека найбільше з усіх королівств. Вона простягається на схід і на захід, на північ і на південь. Острів, де стоїть палац мого тата короля, називається островом Зелених Лук, і він тільки невеличка частка всього королівства. Земля заморська і земля загірна також належать нашому королеві, сказав мені Юм-Юм, коли ми гасали луками перед трояндовим садком. Ми побачили пастушка, що грав на сопілці. Мелодія була якась дивна. Мені здалося, що я її колись чув, тільки не пам'ятав, де саме. Але, напевне, не на Упландській вулиці. Ми зупинилися і погомоніли з пастушком. Він звався Нонно. «Я й вам можу змайструвати сопілки», – сказав Нонно. «Звичайно, якщо ви хочете». Ми відповіли, що дуже хочемо. Поблизу протікав струмок, і над ним звісила своє гілля плакуча верба. Нонно побіг туди і відрізав з верби гіллячко. Ми посідали над струмком, бовтаючи ногами у воді, а Нонно тим часом зробив нам сопілки. Юм-Юм також навчився грати ту дивну мелодію.
Нонно сказав, що це старовинна мелодія, яка з'явилася на світ раніше за всі інші мелодії. Її грали на луках пастухи тисячі й тисячі років тому. Ми подякували йому за те, що він зробив нам сопілки і навчив своєї дивної мелодії. Потім ми сіли на Міраміса і поїхали далі. І ще довго чули, як Нонно грав на своїй сопілці. «Ми збережемо ці сопілки», – сказав Юм-Юм, – «і якщо колись розлучимося, то гратимемо цю мелодію». Юм-Юм міцніше вчепився за мене, щоб не впасти з коня. Він притулився головою до моєї спини і сказав: «Так, Міо, збережімо ці сопілки. І як ти почуєш мою сопілку, то знай, що я кличу тебе». «А як можна потрапити в землю заморську і в землю загірну?» – спитав я. «Через міст вранішньої зорі», – відповів Юм-Юм. «А де ж той міст?» «Ми скоро його побачимо», – відповів Юм-Юм. І ми справді побачили його. Він був високий і довгий. Ми не бачили йому кінця. Він весь мерехтів у ранковому сонці. І здавалося, що його зіткано з золотого сонячного проміння. «Це найдовший міст у світі», – сказав Юм-Юм. «Він з'єднує острів Зелених Лук із землею заморською. Але на ніч наш король наказує підводити його, щоб ми тут на острові могли спокійно спати». «Чому?» – здивувався я. «Хто може прийти сюди вночі?» «Лицар Като», – відповів Юм-Юм. І коли він сказав ці слова, навколо ніби дмухнуло крижаним холодом, і Міраміс затремтів. Так уперше я почув ім'я лицаря Като. Я проказав його вголос. Лицар Като. І мене теж обсипало морозом, коли я вимовив ці слова. «А тож, жорстокий лицар Като», – сказав Юм-Юм, а Міраміс заіржав так, що голос його став схожий на крик. Ми пригнічено замовкли. За межами країни далекої була розташована країна чужинецька. Там володарював лицар Като, який мав кам'яне серце і залізний пазур. Він забирав до себе в полон дітей і перетворював їх на зачарованих птахів. Тому в тій країні було дуже багато зачарованих птахів. А ще він своїм залізним пазуром виривав у людей серце і замість нього вставляв холодний камінь. Тому в країні чужинецькій було багато людей із кам'яними серцями.
Усе, до чого торкався Като, ставало чорним, мертвим. Тому в його країні були мертвий ліс, мертве озеро і чорний замок. Усі остерігалися лицаря Като, але Міо і Юм-Юм не побоялися поїхати в країну чужинецьку. Він їхав пущею. Ми поїхали далі пущею, і сотня білих коней подалися за нами. Я відчував, що в повітрі висить таємниця. Раптом серед лісу ми побачили казкову білу хатинку під солом'яною стріхою. Навколо неї росли яблуні. Проти місяця білів яблуневий цвіт. Вікно стояло відчинене, із хатини долинало клацання, наче хтось ткав на ткацькому верстаті. Ми зайшли до кімнати і побачили ткалю за верстатом. Вона ласкаво, привітно кивнула нам головою. «Чого ви тчете вночі?» – спитав я. «Я тчу чарівне полотно», – відповіла вона, – «а його треба ткати вночі». «А з чого ви його тчете, що воно таке гарне?» Вона не відповіла, а почала знов ткати. Вона клацала лядою і стиха наспівувала сама собі. Місячне сяйво, серця червона кров, місячне сяйво, срібло й багрянець. Цвіт яблуневий роблять м'яким, ніжним, як легіт у нічній траві. Та жалібник співа свою пісню над лісом. «Чого той жалібник співає?» – перепитав я. Він співає про мою любу доню, яку вкрали в мене. «Хто вкрав вашу любу доню?» – спитав я, але відразу ж і сам здогадався, хто той грабіжник. «Не назву, бо тоді погасне місяць», – відповіла ткаля. «Місяць погасне, а білі коні заплачуть кривавими слізьми». «Чого ж вони заплачуть кривавими слізьми?» – спитав я. «Із жалю за своїм лошадком, яке теж украдено», – відповіла ткаля. «Послухай, що співає жалібник над лісом». Я стояв серед кімнати і слухав крізь відчинене вікно, як на дворі співав жалібник. Він не один вечір співав мені в трояндовому садку, але я не розумів, про що він співає. А тепер раптом зрозумів. Він співав про всіх, кого вкрали, про любу доню Ткалі, про братів Нонно і про сестричку Їрі, і про багатьох інших дітей, яких полонив жорстокий лицар Като і забрав до свого замку.
Ось чому люди сумували у своїх хатинах на острові Зелених Лук, і в землі заморській, і в землі загірній. Вони побивалися за дітьми, за своїми вкраденими дітьми. Навіть білі коні в пущі мали чого сумувати й плакати своїми кривавими слізьми, тільки но чули ім'я жорстокого грабіжника. Лицар Като. Я боявся його, дуже боявся. Та поки я стояв там, у кімнаті, і слухав спів жалібника, зі мною сталося щось дивне. Я раптом збагнув, чого приїхав уночі в пущу. За пущею починалася прикордонна смуга країни Чужинецької. Саме туди я й хотів потрапити, хотів поїхати туди і стати на герць із лицарем Като, хоч страшенно боявся його, так боявся, що мало не плакав, коли думав, що мені треба зробити. Звільнити світ від лицаря Като міг тільки королевич Міо. Так йому було призначено долею. Спочатку він того не знав, навіть не здогадувався, що саме для того народився. Але про це знав казковий тато-король. Він знав, що його син має поїхати до країни Чужинецької і стати на шлях героя. Зачаровані птахи. Країна Чужинецька, прошепотів Юм-Юм. Це вхід до країни Чужинецької. Міраміс завзято опирався. Він ставав дибки і так іржав, що нам важко було слухати його. Ми чули тільки те страхітливе іржання, бо за ущелиною була глуха пітьма. Глуха, а однаково небезпечна. Я знав, що мушу їхати у ту пітьму, але вже не боявся. Тепер, коли я довідався, що мені тисячі і тисячі років тому визначено проїхати в ту темну ущелину, я посміливішав. Адже це моя доля. Може, я й не повернуся з цієї мандрівки. Та однаково такого страху, як перше, в мене вже не було. Я погнав Міраміса в пітьму. Кінь збагнув, що я не дозволю йому повернутися назад, тому блискавично проскочив крізь вузьку браму і помчав далі темними шляхами країни Чужинецької. Ми їхали крізь ніч, нас огортала чорна пітьма. Ми не знали, куди веде нас дорога. Та зі мною був Юм-Юм. Він сидів позаду, міцно тримався за мене, і я любив його, як ніколи. Бо я був не сам, я мав із собою друга, як і визначено тисячі років тому. Зненацька Міраміс зупинився. Ми досягли озера, і воно було страшніше за найстрашніший сон.
То була наймертвіша, найчорніша вода на світі. Круг озера здіймалися тільки високі, чорні, голі скелі. Над водою літало багато птахів. Їх не було видно, тільки чутно. Я зроду не чув нічого сумнішого за їхній крик. О, як мені було їх шкода! Вони ніби благали допомоги. В їхньому крикові бриніла розпука й ридання. На другому боці озера, на найвищій скелі, стояв великий замок. У ньому світилося лише одне вікно. Воно скидалося на лихе око, жорстоке, небезпечне, моторошне око, що дивилося на нас із ночі і бажало нам зла. Замок лицаря Като. Там, на другому боці чорної води, мешкав мій ворог, і я приїхав сюди, щоб стати з ним на герць. Лихе око, що дивилося з-за озера, жахнуло мене, хоч я твердо поклав собі не боятися. Але ж як я, такий малий, міг перемогти лихого, жорстокого лицаря Като? Тобі потрібен меч, сказав Юм-Юм. Для боротьби героям потрібна зброя, бо без неї не можна виграти поєдинок. У повісті казці Астрід Ліндгрен для Міо знаходиться така зброя. Старий дідок Ено, з яким хлопці поділилися хлібом, показав їм шлях через мертвий ліс до зброяра, котрий мав дати Міо чарівний меч, що розсікає камінь, бо в Като кам'яне серце. Ще Ено попередив героїв, що в країні чужинецькій за всіма стежать вивідувачі, шпигуни, нишпорки Като. Вони вишукують ворогів, щоб Като їх знищив, тому їх треба остерігатися.